І не таку хуй штурмили. Мені кажеться, що я чув лишні звуки. Кути чекай, блядь.
Та
Откуда?
Десь з вікна.
з тої сторони.
Сука.
Там чел, чел, чел.
Я її ресаю, живе якось. Хорош, ти дробаш убив!
Машина есть.
Типа бачу.
Бач, я без приціла я не бачу.
Ну куди ти там забіг в низинку? Два попав. Він колись сюди за горку забив.
Чел.
Де?
Бегает, вот там бегает, отвечаю.
То може якраз типу яким. О! Чотири попав.
По ким ти стріляєш?
Да ладно, ну один патрон попасти просто.
Меня заметили?
Нокнув того за деревом. Ти бачиш його обідчика? Ага.
Ну, я нокнутого теж добити.
Є, мінус два. Теорії того з СЛРки я вже затикав. Дотикав, точніше, він з одної пулі здох.
Nice.
Буквально здох лівіше оранжевої мітки. Тіп!
Где он? А, вижу.
Десь там, бля, пойми в траві тепер. Добити би його якось. Оба.
Там ще хтось ухерачить, так що не лізь.
А вон! Бля, мініка плювати все.
Ще й буря, блін.
Як з мініка затикувати.
Сів?
Нет.
Мене не збий, ПЖ, я за деревом стою.
Сбей его, пожалуйста.
О, доїжджай до цього горбика.
Блядь.
Прячемся, прячемся, прячемся.
Батя так зажав класно, почав затикувати з мініка, що в мене просто приціл вверх. Він був там. Вибіг зліва. Оцей домик уже перебіг.
Ну ти
Там ще молотов горить, туди тільки що забігло.
Вышел.
Башку дав. Бля, не вижиш.
флаєр визвали.
Сука, він тут в лоу хпшний валяється, я не вижу його, щоб добити.
Машина їде.
З мутанта? Діма, твої сородичі?
Угу.
Я, сука, карту знаю, не з якої сторони вони до нас можуть прийти.
Проходом?
Угу. Єбать, я зажав зберіло.
А ні, а ти мені. Не здохни.
Бля, хулі в мене приціл віджався. Сука, зліва коцаний маскалатник. Від входа зліва.
Діма, а ти де?
Ну, він наблюдає за тобою.
Щось тьолочка. Тобі треба каліматор якийсь?
Не було би лишнє. Хоча ні, я маю голограф. Так, окей.
Другий рюкзак.
Допустимо, я знайшов вже собі хоча б галіль з автовогнем. Драгунов коряк, що хочеш.
Драгунов.
Патрони маєш? Хоча я, блядь, тобі все одно і так скину потім.
Угу. А в мене калаш.
У мене галіль. А, туди верни патрони, в мене ж галіль.
Йоп твою мать, ти не так.
Ідентичний!
Може, то той самий?
Ні, вот цей тут валяється, я ж його добив був. 3х, типа.
Андрій, вставай челепіздриком.
А. Лізем наверх.
Ні. Вставай челепіздриком, я тебе.
Ні, йди нахуй, їх там, я там якраз грибаний револьвер 4х знайшов. О, ще аук. Нам на башку дроп падає.
Ти їб... Панутий?
Заправка взірвалась! Де він?
Я нокнула. Я виходжу, він тут сидить.
Єбать. Відбіжу кудись сюди, щоб виключити то, що нас можуть звідти в***ти.
А я думала, ти заправки боїшся.
Ну це що заправка мене перед носом.
На шістку.
То що заправка перед носом мене їбала, я трошки насрав, то та.
А я як охреніла.
Ти хоча б чуть далі стала.
Ого! Спокуха.
Де він?
Не знаю.
Нарваншотним якось.
От. Ти хоч увертайся, ти кусок на.
Типа, опа, на даху тип бігає.
Там же? Вже не бігає.
Сука, він там, його, блядь, не може добити. Я пристрілку на 300 поставив, пав з одної пулі. Якщо ми зараз перевернемося, чи якась херня, це буде гіга херово.
Мені привиділо, що там чел був забуду.
По нам в'їбали вообще-то.
Ну та то але я так і не пам'ятаю, що він. Переключи.
Забудув там?
Так.
Блядь, не там! Я велику аптеку.
Де він?
Не знаю.
Вижу. В вікні.
Праве, ліве.
Право.
Це?
Там я не вижу забору просто.
Репік не гнида. Башку дав.
Задний.
Вижу заднього. Хіт.
Я не вижу.
Не все, забий. Я йому башку дав. А може тіло, не знаю. Сука. Який рот. Пошугав його з цієї. Іди на. А ти постріляй з неї, йоб його мать.
Я з неї стріляла, я знаю, що це.
Ти знаєш, як я був обісрався, коли я, блядь, накрив був сведром бджолу? Я хочу взяти її, просто викинути через вікно, вона мені десь зі сведра вилітає і починає мельчешити. І, блядь, безстидно я піздець в той момент в інший кут кімнати. Опа, чула? Мене тип! Де?
Отут стоїть. Та.
Тут?
Або хату, або за хату. Та він от прямо тут стояв і чекав вікно.
Єбать, сука, з тим калашом.
Де?
Добре, що я це не зняв. Отут був.
Сюди забіг?
Всередину забіг? Блядь, він по мені стріляє, ніхіра попасти не може. Я по ньому стріляю, ніхіра попасти не можу. А, вон там демчики. Нам до них десь метрів 300. Ой, блядь, рано чи пізно я такий їб в сраку з мініка. З**ала.
Я ж тобі по крижах з Томіка заїхала було.
Я безмежно вдячний тобі за це.
Повезло, що чел просто не замітив.
А вже, блядь, поставив прицілку 300 і не попадає. Наскільки кіл зробила? Зверху тип!
Зверху де?
Не грибучи, я попав, трава мішає. Хоч швидше все не попав ніхіра.
Попала. Добивай. Блять, ви в одинакових костюмах, я перше подумала, що ти. Я ж не підбирала.
Близько.
О. Я чую.
Ага. Руїнить колеса. Знайшов його. А, блядь, то ще один по мені хуйчить. Один на мітці, другий десь лівіше.
Вон перебігає. Да.
Не вижу, поки що я хилюсь. Перебігають де? Ага. За деревом.
Ні, стой, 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 стой. Давай вот так.
Де болтовка?
Ти не знаєш.
Блять, опять мені пиздали.
Тобі так не вставав. Знаєш, вони зараз зацілювати будуть.
Будуть. Що їм ще робити? Їм нас якось треба вигнати з зони.
Може просто уїдемо від них. І так десь там їх зараз звалимо.
Ну, либо вони нас просто в спину розстріляють.
Де?
Я в В нього перезарядка. Чи ще один був?
Це взагалі якийсь ботяра вбив.
То його teammate, то не ботяра.